З нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Хочу сказати, що ми планували на цей ефір представників російського добровольчого корпусу, щось там у них не складається, мають, вочевидь, певні завдання. Ну, тоді почнемо говорити з вами і про те, що відбувається на території Росії. Як то кажуть, повернулася війна звідти, звідки прийшла. Вже не перший день на території Російської Федерації перебувають російські добровольці. Як ви оцінюєте їхню діяльність і який вплив вона має на Кремль, скажімо так?
Ну, дивіться, в принципі, <clears throat> справді у нас в наших широтах дуже багато в соцмережах почали писати, а навіщо це робити, яка в цій операції є воєнна суть. І справді, якщо з точки зору воєнної, можливо, чогось глобального там досягти не вдасться. З точки зору моральної, з точки зору делегітимізації виборів, так званих виборів Володимира Путіна, це дуже важлива акція. Це акція, яка дозволяє, в принципі, в перспективі говорити про те, що вибори президента Російської Федерації були нелегітимними, тому що за нього не могли голосувати цілий ряд регіонів. Це з однієї сторони. З іншої сторони, те, що відбувається реальна деморалізація на південних областях Російської Федерації, помножена, крім роботи Легіона Свободної Росії і РДК, на роботи нашого головного управління розвідки СБУ, яких щодня фактично в щоденному режимі нищаться нафтопереробні заводи. Ну, вже зараз ми можемо сказати, що коли росіяни свого часу обізвали 10 років тому анексію Криму руською весною, зараз ми можемо назвати, що це почалася руська нефтяна весна завдяки нашим зусиллям, завдяки зусиллям наших силовиків.
Угу.
І тут ми можемо чітко говорити про те, що це вся ця історія разом, вона говорить про слабкість Путіна, а Путін найбільше боїться показатися слабким. Те, що він вчора не змушений був імітувати і створювати засідання РНБО, на якому розповів про те, що всі атаки відбиті і все у них нормально, при тому, що всі бачать, що відбувається в Російській Федерації, в тій же Білгородщині, Курщині і з нафтопереробними заводами. Те, що відбувається <clears throat> в головах великої кількості росіян, це, звичайно, буде відігравати величезну роль. Я просто наостанок я ще хотів сказати одну важливу річ, яка навряд чи повториться в тій формі, в якій вона була рік тому, але так чи інакше вона буде мати, чому ці речі будуть мати свої наслідки. Рік тому, коли перший раз було захід Легіон Свободна Росія в Шебекіна, коли тиждень фактично росіяни не могли контролювати частину своєї Білгородської області, одним із ключових наслідків цього Шебекіна став похід Пригожина.
Угу.
В принципі, тут можна було чітко прослідкувати причинно-наслідкові зв'язки. Точно так же і зараз ми можемо говорити, що да, Пригожина немає, да, напевно, маршу на Москву якої-небудь частини не буде, але щось подібне обов'язково з'явиться. Всі ці речі будуть мати причинно-наслідкові зв'язки.
Чи помітили ви, пане Вадиме, про те, що західні партнери, наші маю на увазі, вони ніяк не реагують фактично на початок, скажімо так, бойової операції на території Російської Федерації? Чи були десь заяви з приводу того, що російські добровольці зайшли на територію Курської і Білгородської областей?
Ні, за цим слідкують, за цим дивляться. Ну і що дуже важливо, це все відбувається на фоні виборів і на фоні того, що росіяни запросили своїх спостерігачів від країн, яких вони вважають своїми сателітами, і країнами, яких вони вважають близькими до себе. А ми повинні розуміти, що у більшості цих країн, а це переважно африканські країни і латиноамериканські країни, та й не тільки. В принципі, <clears throat> на фоні того, що сюди в Росію запрошена величезна маса спостерігачів, які є емісарами цих держав, Путін показує свою неймовірну слабкість.
Угу.
А в цих країнах, ну, в принципі, тут не треба бути великим істориком чи політологом, щоб знати, що принцип виборів в таких країнах наступний. Якщо ти можеш показати, що ти можеш проводити демократичні в лапках, звичайно, вибори, ти їх проводиш. Якщо не можеш, ти їх не проводиш. І тут, от, насправді, на цьому фоні можемо говорити про те, що попри те, що всі ці Нігери і Буркіна-Фасо будуть розповідати про демократичність виборів, але всі вони напружуються. Вони всі бачать, що все те, що їм декларує Путін як великий, видатний і так далі, як він там себе вважає політик сучасності, насправді не збігається з дійсністю. І це, звичайно, розмиває можливості Російської Федерації і довіри до Російської Федерації навіть серед африканських і латиноамериканських країн.
Пане Вадиме, давайте що говорити про те, як відбувалися вибори і відбуваються на території Російської Федерації. От вчора був перший день, я подивилася, що 6 спроб підпалу, значить, це було в різних регіонах Росії. Ще 9 дільниць облили зеленкою і чорнилом. Ну і загалом кажуть, 15 інцидентів, скажімо так, сталося на виборчих дільницях. Звісно, їх не можна назвати якимись там масштабними, так, ну ми бачили всі це відео. Але очікували ви чогось більшого від росіян під час першого дня голосування, пане Вадиме?
Ну, дивіться, в принципі, для нас ці вибори, ми повинні про них трошки інакше дивитися на них. Ми повинні розуміти, що для Путіна це вибори, ну, це, по суті, останні вибори Путіна. Коли Путіна обирають імператором, а імператор повинен прийти на вибори <clears throat> з максимальною легітимністю, він повинен прийти із максимальною явкою виборців і з максимальною кількістю голосів, відданих саме за нього.
Угу.
Уже зараз, от чому дуже важливі всі ці речі, які відбуваються зараз на Білгородщині, на півдні Російської Федерації, плюс все те, що відбувається і з підпалами, і з всіми цими речами. Це йде все в копілку делегітимізації цих виборів. Да, звичайно, після виборів, да, звичайно, в понеділок Памфілова, керівник ЦВК, Заявить про те, що вибори відбулися, Путін набрав від 85 до 90% голосів, за нього там проголосувало 70 з копійками виборців відсотків, це вже зараз видно, тому що по першому дню явка 36%, вони вже нагнали її. Але при цьому через деякий час питання легітимності все одно будуть залишатися. І вони будуть залишатися саме через ці от, може і не дуже масові інциденти, але через ці інциденти і через те, що в цілому ряді регіонів навіть теоретично не можна було б уявити, що можна було проголосувати легітимно на цих територіях.
Пане Вадиме, чому Путіну так важлива була явка на цих виборах? І є важливою вона досі?
Це вибори, я повторюсь, це вибори імператора. Імператора не може обирати 50% населення, його повинно обирати 2/3 населення. Тому, вибачте, 3/4 населення.
Угу.
Йому потрібно, щоб було 70 плюс явка і щоб за нього проголосувало мінімум 90%. Імператор – це не консенсусна особа, це священна особа, і тому потрібно, щоб за нього голосувала абсолютна більшість. Саме тому вони підганяють під 85 плюс результат виборів, 85% маю на увазі, і явка, щоб була більше за 70%.
Ви бачили, як він вчора голосував онлайн? Ну, це таке відео вже смішне, така постанова. Як ви вважаєте, до кінця, ну, сьогодні, завтра в них ще останній день, все буде спокійно? Там вже говорили про те, що, можливо, будуть готуватися якісь теракти, але вочевидь, мабуть, вже нічого і не буде. Як думаєте?
Ну, дивіться, я не виключаю, що може щось бути. Тобто недаремно все ж таки з'явилися ці радикальне крило навальністів, які заявили про те, що вони будуть готувати теракти. Недаремно <clears throat> з'являються якісь інші заяви, тому виключати ми нічого не можемо. Але те, що ситуація дуже нервова, те, що ситуація... Ну, дивіться, коли вони злякалися навіть оцього походу голосування з 12 до 14 години, який оголосила на опозиція, коли, в принципі, Генпрокуратура Москви робить заяву, що масовий прихід на виборчі дільниці буде розцінюватись як майже теракт, я забув, як вони тобі трактували. Ну, ви розумієте, що таке масовий прихід на дільниці? Ну, чесно кажучи, ну, що черга з'явилася, так що це все люди злочинці. Ну, тобто, от реально іде, в принципі, влада сама себе переграє, влада сама боїться. Я ще раз повторюся, це все в копілку майбутнього, в копілку нелегітимності цих виборів.
Пане Вадиме, якщо говорити так на загал, що зміниться після того, як Путіна переоберуть? Ну, фактично вже з понеділка. Зараз доходять тривожні новини від Інституту вивчення війни про те, що Росія може готувати новий наступ вже на початок цього літа. Давайте так, якою буде тактика Путіна, риторика, як вона може змінитися, принаймні по відношенню до Заходу, після того, як його переоберуть? Чи все залишиться без змін?
Якщо ми будемо говорити про війну, ніяких змін я тут не бачу. Ми будемо бачити тільки зміни всередині Російської Федерації, коли відбудеться остаточний перехід до тоталітаризму, до автократії, відбудеться абсолютний перехід Відбудеться зміна правил гри, коли будемо чітко розуміти, що <clears throat> насправді всі домовленості, які були перед цим з елітами, вони обнуляються. І якщо раніше країною так чи інакше управляв Путін через вежі Кремля, то тепер він буде управляти через такий собі, ну, політичний синдикат із приблизно 15-20 людей, кожен з яких буде сірим кардиналом в своїй галузі, буде конкуренція між цими сірими кардиналами. І, власне кажучи, будемо говорити про початок такої собі глобальної неоандроповщини, коли фактично ФСБ буде основою взагалі, <clears throat> через ФСБ будуть доносити всі сигнали до низів, і саме ФСБ буде основою, ну або силовики, ширше силовики, давайте так говорити, будуть основою взагалі всієї системи управління в Російській Федерації. Якщо ж говорити про зовнішню політику, то чогось нового ми тут не побачимо точно. І по війні, ну, в принципі, від того, що відбуваються вибори чи не відбуваються вибори, ну, при всій повазі до Інституту вивчення війни, це не впливає на початок чи не початок якихось нових наступів.
Угу.
Тобто в даному випадку вони накопичували сили не під вибори і не завдяки виборам.
Пане Вадиме, як вважаєте, після переобрання Путіна, яких заяв нам очікувати, тоді вже так спитаю, від західних наших партнерів, чи в них теж не зміниться ставлення до Російської Федерації?
Ніяк. Тобто, в принципі, я, чесно кажучи, я не вірю в те, що зараз, ну, як мінімум, відразу після виборів буде зроблена заява умовного Байдена, Шольца чи Макрона про те, що вони визнали чи не визнали вибори, чи не визнали обрання Путіна президентом.
Угу.
Я думаю, що буде благородна мовчанка, коли вони будуть робити <clears throat> красиве обличчя, але при цьому не будуть слати ніяких вітальних телеграм. Але розривати стосунки з Російською Федерацією вони не будуть.
А як би правильно було в даній ситуації? Робити красиве обличчя чи все ж таки перейти вже до більш гостріших заяв?
Розумієте, дивіться, з точки зору України, звичайно, нам було б приємно, щоб вони прийшли до, ну, і правильно було б, щоб вони прийшли і до гостріших заяв і почали передавати нам в тому числі і Таурус. Але вони досі мислять категоріями переговорів, і тому, якщо ти мислиш категорію переговорів, ти точно не починаєш з того, що ти говориш, що мій візаві, людина, з якою має вести переговори, є нелегітимним. Тому я, чесно кажучи, не вірю в те, що зараз будуть зроблені, я б дуже хотів помилятися, але я не вірю в те, що зараз будуть зроблені якісь різкі антипутінські заяви.
Угу, почули. Давайте ще поговоримо, підсумуємо фактично тиждень із горінням нафтобаз на Російській Федерації. Наскільки ми бачимо зі слів аналітиків, поки що колапсу якогось так в Російській Федерації через це немає, але, знаєте, вода камінь точить і, вочевидь, це має певний вплив, зокрема і на економіку Російської Федерації. То як ви оцінюєте удари по НПЗ, які відбувалися останнім часом на території РФ?
Ну, дивіться, що ми розуміємо під колапсом? Тобто, в даному випадку <clears throat> зараз йде посівна. Уже з минулого тижня різко підскочили ціни на пальне. Тобто, з цієї точки зору,
Ну, насправді ж так, Вадима, кожного року, наскільки я знаю.
ні, не завжди. Тим більше вони зробили превентивну міру, і вони навіть заборонили експорт бензина із території Російської Федерації. Тому з цієї точки зору, в принципі, ми можемо сказати, що росіяни вже на сьогоднішній момент закладають підвищення, різке підвищення цін на продукти харчування для себе як мінімум через півроку. Плюс подорожчання зараз пального, яке йде реально весь час у них, починаючи з кінця минулого року, було трошки стишено. Зараз знову пішов скачок, і можемо говорити про те, що це теж призведе до скачка цін відразу після виборів, тому що до виборів вони спеціально тримали ціни. Ну і плюс, ну, треба не забувати про те, що зупиняються найкрупніші заводи центральної частини Російської Федерації. Те, що ми бачили в Нижньому Новгороді, те, що сьогодні, наскільки я розумію, в Сизрані, те, що вчора було нам на відносно невеликому заводі, господи, забув, де там було це, але можемо говорити про те, що фактично зупиняються заводи. Це на мінімум 2-3 тижні, реально місяць плюс зупиняються крупні заводи в Російській Федерації. А це не зможе не призвести до дисбалансу на ринку і до того, що реально, в принципі, в якийсь момент з'явиться і дефіцит бензина, і, що не менш важливо, ціни будуть різко рости. І ціни на паливо, ми ж всі прекрасно розуміємо, вони будуть тягнути за собою ціни абсолютно на все. А один з найбільших страхів росіян на сьогоднішній день – це те, що після виборів знову підуть ціни вгору. А вони точно підуть завдяки цьому, як мінімум.
Угу. Байден вимагає негайного ухвалення законопроекту про фінансування України в Конгресі. Ну, не можемо дочекатися ми від західних партнерів допомоги. Багато про неї говоримо. Особливо зараз актуально будемо, вочевидь, про це говорити в умовах можливого підсилення Російської Федерації і наступів. Знову ж таки, посилаюсь на Інститут вивчення війни. Як ви вважаєте, чи очікувати нам від західних партнерів найближчим часом якогось рішення, коли це може статися і як це може вплинути на поточну ситуацію?
Ну, ситуація реально дуже складна. Тобто, якщо раніше був більш оптимістичним, зараз я, чесно кажучи, розумію, що як мінімум до початку квітня вірогідність того, що буде прийнято якесь рішення, наближається до нуля. Тобто, на жаль, ситуація така, що на сьогоднішній момент представники республіканців на чолі з Джонсоном, керівником палату, керівником Конгресу, заявили про те, що вони розробляють свій законопроект, свій варіант. І це точно віддаляє нас від прийняття рішень. Тому точно можемо говорити, що, напевно, все ж таки питання знову відкладається і знову відкладається на мінімум там тиждень-два.
Угу. Почули. Дякую вам. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.